Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер триста дев'яносто п'ять. Від шнура завдовжки десять метрів спочатку відрізали одну п'яту його довжини, потім одну двадцять п'яту початкової довжини, а потім одну дев'ятнадцяту того, що залишилося. Скільки метрів шнура залишилося після цих трьох операцій? Починаємо. Спочатку запишемо скорочену умову. По-перше, що ми знаємо? Ми знаємо, що довжина шнура десять метрів. Так і запишемо. Довжина шнура десять метрів. Потім три рази його відрізали. Пам'ятаєте, було три операції. Пишемо перша операція. Перший раз відрізали. Ми не знаємо, скільки метрів перший раз відрізали. Тому ставимо знак питання, одиниця виміру метри, і напишемо, що це одна п'ята від довжини шнура. Потім другий раз відрізали. Ми також не знаємо, скільки другий раз відрізали саме метрів шнура. Але ми знаємо, що це одна двадцять п'ята від початкової довжини, тобто від довжини шнура. Тому стрілочка на десять метрів, так? Потім я пишу, що після двох операцій ми не знаємо, скільки залишилося метрів. А навіщо я це записала? Тому що третій раз відрізали від того, що залишилось, розумієте? Тому я пишу, третій раз відрізали, ми не знаємо, скільки метрів, але знаємо, що це одна дев'ятнадцята частина від того, що залишилось після двох операцій. Основне питання – скільки метрів залишилось після цих трьох операцій? Тому ще раз пишемо «залишилось» і ставимо знак питання і одиниця виміру метрів.
Що, поїхали? Перша дія. Перший раз ми не знаємо, скільки відрізали метрів, але знаємо, що це одна п'ята частина від довжини шнура. Як знайти дріб від числа? Дріб від числа знаходиться множенням. Нам треба десять помножити на одну п'яту. І щоб помножити натуральне число десять на звичайний дріб на одну п'яту, треба число помножити на чисельник дробу. І тепер у нас в чисельнику десять, в знаменнику п'ять. Цей дріб треба скоротити на п'ять. Залишилось в чисельнику два, в знаменнику один. І ми маємо дві перших, а це дві цілих. Одиниця виміру метрів. І ми дізналися, скільки саме метрів відрізали перший раз. Друга дія. Нам треба дізнатися, скільки метрів відрізали другий раз. Ми не знаємо, скільки метрів, але знаємо, що це одна двадцять п'ята від десяти метрів. Як знайти дріб від числа? Дріб від числа знаходиться множенням. Треба число помножити на дріб. Отже, друга дія. десять помножити на одну двадцять п'яту. А щоб натуральне число помножити на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. І у нас в чисельнику десять помножити на один, в знаменнику двадцять п'ять. Цей дріб можна скоротити на п'ять, в чисельнику два, в знаменнику п'ять. Що залишається? В чисельнику два, в знаменнику п'ять, дві п'ятих. Одиниця виміру метрів. І це відрізали другий раз. Далі, наступне питання. А скільки у нас залишилось цього шнура в метрах після двох операцій? Ми пам'ятаємо, що довжина шнура десять метрів. Відрізали перший раз два метри, другий раз дві п'ятих метра. І що робимо? десять мінус два і мінус дві п'ятих. Спочатку будемо віднімати натуральні числа. десять мінус два буде вісім. Давайте запишемо. вісім мінус дві п'ятих.
І наше зменшуване ще не готове до віднімання. Дивіться, від натурального числа треба відняти дріб. Тому я зараз все розпишу. Хто вміє одразу, тоді просто подивіться. вісім – це сума чисел. сім плюс один. І я один представляю у вигляді дробу із знаменником п'ять, так як мені ж треба віднімати дріб із знаменником п'ять. І запишу так: сім плюс п'ять п'ятих і мінус дві п'ятих. Тепер перших два доданки треба додати. Маємо сім цілих і п'ять п'ятих мінус дві п'ятих. Тепер наше зменшуване готове до віднімання. Чисельник зменшуваного більше за чисельник від'ємника. Буде сім цілих, знаменник п'ять переписали, а в чисельнику п'ять мінус два буде три. І ми дізналися, що сім цілих і три п'ятих метра це залишилось після двох операцій. Зрозуміло? І тепер нам треба знайти третій крок. Скільки відрізали метрів третій раз? Третій раз відрізали одну дев'ятнадцяту від того, що залишилось, ну, після двох операцій. Тобто треба знайти одну дев'ятнадцяту від сім цілих і три п'ятих. А дріб від числа знаходиться множенням. Що будемо робити? сім цілих і три п'ятих множити на одну дев'ятнадцяту. А щоб помножити мішане число сім цілих і три п'ятих на звичайний дріб, треба мішане число перетворити у неправильний дріб. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять, а тридцять п'ять плюс три – тридцять вісім. Пишу тридцять вісім в чисельник, а п'ять в знаменник просто переписали. Помножити на одну дев'ятнадцяту. Далі, як помножити дві дроби? Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. В чисельнику тридцять вісім на один, в знаменнику п'ять на дев'ятнадцять. І не поспішаємо множити. Цей дріб треба скоротити на дев'ятнадцять, в чисельнику два, в знаменнику один. Пишемо все, що залишилось. В чисельнику два помножити на один, в знаменнику п'ять помножити на один, і це дорівнює дві п'ятих, одиниця виміру метрів, і це різали третій раз. І наостанок п'ята дія. Ми знаємо, скільки залишилось після двох операцій? Знаємо сім цілих і три п'ятих. Ми знаємо, скільки відрізали третій раз. дві п'ятих. Що робимо? Віднімаємо. сім цілих і три п'ятих мінус дві п'ятих.
І це буде сім цілих, знаменник п'ять переписали. Чисельники віднімаємо три мінус два буде один. І ми отримали сім цілих і одна п'ята метрів. І що це? Це залишилось після трьох операцій. Все. Відповідь сім цілих і одна п'ята метрів.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!